Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Porsche Macan 3 літра, 2015 рік. З дуже красивою, між іншим, задньою оптикою. Гаражне зберігання. Повністю обслужений. Дуже хороший варіант якості красивого і емоційно драйвового автомобіля. Салон в чудовому стані. Панорама. Досить багато місця і для пасажирів заднього ряду. Якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.